Він – народний артист України, має орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня і орден за заслуги. І лише у нього є іменний номер в готелі, який став хітом мережі. Яка вона кімната Іво Бобула і як буде змінюватися в майбутньому? Вже за мить.
Країна ще такого не бачила. Увага на екран.
Шановні, зараз ви таке побачите, ви вже це бачите.
Це відео бачили мільйони.
Інтернет перевернувся. В обговорення цього сюжету залізло пів українського шоу-бізнесу. Я розбороняв між собою Вітю Павліка і Катю Бужинську, і то в Фейсбуці.
Нам теж кортіло побачити іменний номер Іво на власні очі.
При вході нас зустрічають ексклюзивні костюми Іво Бобула, ті костюми, в яких, власне, він виступав як в Україні, так і в європейських та американських концертних холах. Проходячи далі, ми маємо можливість бачити раритетні фотографії, на яких ми бачимо усю творчу діяльність самого артиста.
Тут і гітара музиканта, і по-сімейному теплі особисті фотографії. Директор готелю розповідає, що автори дизайну намагалися зробити так, аби кожен, хто перейде поріг номера, відчув себе в гостях у зірки української естради.
Ми популяризуємо ну, нашу національну творчість, тому що Іво Бобул є родом з Чернівців, з Буковини, з Буковинського краю. І нам приємно, коли приїжджають іноземці, приїжджають люди з інших міст, вони бачать, що це дійсно ми пишаємося тим, що ми маємо, що ми маємо такого хорошого, талановитого артиста.
Популярність номера збільшилася в рази після відео Вірастюка, проте і до нього були такі гості, котрі, завітавши в Чернівці, мали забаганку жити лише тут.
Особливо люди, які колись жили в Чернівцях, а зараз проживають за кордоном. Повертаючись в рідний край, вони, от, знаючи про цей номер, вони просять, дайте нам саме цей номер. Буває так дуже часто, що приходять заявки на місяць, приходили замовлення на цей номер на рік.
Щоб час зупинився, така була мета авторів концепції номера. Далі будуть вдосконалюватися, обіцяє директор.
Плануємо довершити цей ретро-образ самого номеру, доповнити такими, ну, ексклюзивними такими цікавинками, моментами, які будуть нагадувати про ті часи, про те, як творилися пісні в той час.
Присвячуватимуть цьому дві тисячі сімнадцятий рік, щоб двадцятиріччя присвоєння Іво Бобулу звання народного артиста України відсвяткувати в оновленому номері і обов'язково під звуки його гітари.
Обіймаю, всього найкращого.
Юлія Задорожняк, Сергій Льоткін, Максим Демко, Чернівецький промінь.